Жива, здорова і доволі вгодована. Це про рибу, яка водиться в Дніпрі та його водосховищах. Рибінспекція раптом зацікавила, скільки ж її ще плаває. Десять років такі дослідження ніхто не проводив. Риба потерпала від електровудок, пережила задуху під кригою п'ять років тому. Сьогоднішні дані науковців вельми оптимістичні. Короп, лящ, судак і плотва ловляться. Інші види теж має клювати. Стас Фещенко вийшов на рейд і причастився до рибної науки.
От мене особисто цей лящ цікавить тільки на сковорідці. А українські рибінспектори та іхтіологи два місяці ставили сітки різного розміру на Київському та Канівському водосховищах, щоб дізнатися, скільки якої риби залишилося і чи придатна вона для промислового вилову. Дослідницьке судно «Леопард» витягає сіть посеред Київського водосховища навпроти Сухолуччя, колишньої президентської дачі. Трапилися лящ і коропчук.
Со вчерашнего вечера до сегодня, то есть ежедневно проводится э, постановка сетей и подъем.
У науковців немає завдання виловити все, є інше – дізнатися, де ловиться, а де глухо.
Ну, вы же видели, ну, ни одной рыбины нету. Надо, ну, искать, находить.
Ну, таке буває.
Ну, бывает, конечно, бывает. Просто что сеть э, крупноячейная, поэтому, возможно, и крупной рыбы в данном месте нет.
Основна мета досліджень – визначити розмір популяції, здатність розмножуватися і чи здорова риба. Карту, де що водиться, малюватимуть пізніше. Сьогоднішній вилов – плоскирка, чехоня і судак. Рибалки сповнені оптимізму, деяких видів риби побільшало.
Позаминулому році було, був найбільший вилов за останні десять-п'ятнадцять років. Тобто риба в Київському водосховищі є. Зменшились такі види, як щука, жерех, ну, білизна, от такі. А плотва і лящ в достатній кількості.
Колись стерлядь плавала тут. Є стерлядь?
Є стерлядь, попадається і стерлядь.
Сьогоднішній рейд без стерляді. Йдемо різати більш прозаїчну рибу. Першою на перевірку йде плотва. Їй сердешній було п'ять років і вже раз нерестилася.
Рыба э, внешне здорова, макропаразиты отсутствуют, имеется в виду всякие червячки и так далее, они под чешуей. Вот, жабры чистые. Если говорить о вскрытии непосредственно, вот, значит, скальпель у вас твой. Кишечник полностью залит жиром. Хотя это нетипично, понимаете, вот проблема.
Проблема в тому, що у нерест самки мають витрачати сало, а не накопичувати. Та загадка це лише для науковців. Простим людям висушена і під пиво ця плотва сама користь. Станіслав Фещенко, Владислав Журенко, СПЕЦКОР два плюс два.